Того дня Світлана приїхала до бабусі. Вона працювала медсестрою в лікарні обласного центру, що майже за півтори сотні кілометрів від села. Тож у гості до старенької навідувалася рідко. Зазвичай приїжджала, щоб допомогти посіяти, обробити город, зібрати врожай. А два дні тому вирішила просто відвідати. Спекла улюблений бабусин торт, купила солодощів і гайнула в село. Світлана дуже хотіла побродити осіннім лісом, назбирати грибів, із яких готувала на зиму смачнючу грибну ікру. Та найбільше мріяла про відпочинок. І ось вона в лісі. Шелестять під ногами сухі листочки, десь неподалік, примостившись на гілці красуні берізки, скрекоче сорока. Вітер розносить ніжний аромат грибів. Дівчина дуже любила такі прогулянки, де насолоджувалася неймовірною осінньою палітрою фарб і відпочивала. Так сталося, що її мама свого часу виїхала до Італії. Згодом туди ж переїхав і батько. Узяти із собою доньку не вдалося через бюрократію. Тож вона, Світлана, дуже боляче переживала це і з нетерпінням чекала наступного року. Саме тоді батьки обіцяли забрати її. Проте в них народився малюк, і дівчинку залишили ще на якийсь час зі старенькою. Через рік-два ми її заберемо, у листі до бабусі написала мама. Бо ж потрібно, щоб і дитина трішки підросла, і ми вирішили деякі питання щодо легального проживання тут. Однак через рік у сім'ї з'явилася ще одна донечка, і батьки вже навіть не згадували про те, що збиралися забрати старшу доньку до себе. Тож дівчинка росла без них. Згодом Світлана вступила до медучилища, потім пішла працювати у лікарню. Там же зустріла своє перше кохання. Микола був лікарем, тож коли про їхні стосунки дізналось оточення, то його мама, яка працювала за відділення, коротко та чітко пояснила дівчині, що та не рівня її синові. Ще й пригрозила, як і далі буде зустрічатися з Миколою, вона зробить так, що та втратить роботу і у місті не знайде іншої за своєю спеціальністю. Спершу Світлана думала, що все минеться. Ну не може ж хлопець послухатися своєї матері та покинути її, свою кохану. Проте саме так і сталося. Попервах Микола не відповідав на її дзвінки, а коли дівчина побачила, як він при зустрічі втікає в перший ліпший кабінет, ховаючись, усе збагнула.
Мама має рацію, сказав якось. Я лікар, і моя дружина також повинна бути лікаркою, а не медсестрою. Тому вибач. Далі Світлана нічого не розчула. Кинулась геть, щоб не чути цих гірких слів. Згодом дівчина перейшла працювати в іншу лікарню. Світлана намагалася забути і Миколу, і свої почуття до нього. З часом біль та образа почали поволі стихати. Попри сухе літо, осінь радувала щедрим урожаєм грибів. Тож Світлана назбирала великий пакет гарних боровичків. Але коли переходила через потічок, старі зігнилі дошки провалилися, і вона впала у воду. Було неглибоко, трішки вище колін. Спробувала звестися на ноги, не змогла. Зрозуміла, що має перелом. Від болю і розпачу дівчина заплакала. Що трапилося? Почула. Упали в потічок? Перед нею стояв вродливий чоловік. З'ясувалося, що він був єгерем і саме обходив свою ділянку. Зрозумівши, що у Світлани серйозна травма, взявся допомагати їй дістатися до узлісся. «Ой, не можу!» – ойкнула дівчина, коли до дороги залишилося буквально півтори-дві сотні метрів. «Так болить!» Тоді хлопець підхопив її на руки і поніс. Після цього зателефонував товаришеві, який приїхав на допомогу. Разом вони відвезли Світлану до районної лікарні. Перелом був складний і потребував стаціонарного лікування. Тож Зиновій, так звали рятівника, часто приїжджав відвідати дівчину. Опісля почав їздити в обласний центр до неї, де вони гуляли містом, ласували смачним морозивом у кафе. А в один із таких вечорів Зеник освідчився їй у коханні і попросив вийти за нього заміж. Звісно, погодилась, розповідає щаслива Світлана. Я так його кохаю. Вирішили зробити невеличке весілля в нас в селі. І яким же було моє здивування, коли серед гостей я побачила Миколу. З'ясувалося, що він родич Зиновія. Коли ж гості почали танцювати, Микола підійшов до Зеника. У його очах була помітна туга.
Зенику, бережи її, мовив чоловік. Пам'ятаєш, я розповідав тобі, що свого часу зустрічався з медсестрою, а мама наказала покинути її і одружитися з Людою. Так от, Світланочка і є та сама дівчина. Вона той скарб, який потрібно берегти, і який я, дурень, назавжди втратив. Ох, якби усе можна було хоч на мить повернути назад. Я послухав маму і одружився з Людкою, яка тепер мені все життя псує. Усі гроші забирає, квартиру дурень на неї переписав, а вона мені ще й роги наставляє. Значить, отой козляра, який так непорядно вчинив з моєю Світланою, це ти? Спантеличений Зиновій не зміг підібрати потрібних слів. Ну, що тобі сказати? Кожному доля дає шанс отримати своє щастя. Я сам винен, що втратив цей шанс, відповів Микола. Хоча, Світлано, кохана моя, а може ми почнемо все спочатку? Миколо, я щиро дякую небу за тебе, що воно подарувало мені зустріч із Зиновієм. Він мій янгол. А ще вдячна долі, що вберегла мене від тебе. Тільки й мовила дівчина. Друзі, напишіть, що ви думаєте про цю розповідь. А ще підпишіться на канал і поставте лайк. Буду щиро вдячний вам за підтримку мого каналу.